Уже з наступного року в Міністерстві освіти та науки України планують закривати школи, де навчається менше сорока п'яти дітей. Такі заклади урядовці більше не фінансуватимуть. Більше того, через рік, дві тисячі двадцять шостого, посадовці пропонують не фінансувати школи, де здобуває освіту менш ніж шістдесят дітей. Із таким рішенням не погоджуються деякі депутати Львівської обласної ради. Вони запропонували звернутися до Верховної Ради та Кабміну від імені Львівської обласної ради, аби не робити оптимізацію освітніх закладів, принаймні до завершення воєнного стану. Однак обласні депутати такого рішення не підтримали. Натомість обранці, які проти оптимізації, пообіцяли шукати інші шляхи вирішення ситуації.
На Україні і на Львівщині школа дуже часто є культурним центром села. Якщо закривається школа, це означає, що село фактично вимирає. Були, наприклад, звернення від батьків про те, що для них зараз в час війни набагато безпечніше, щоб дитина навчалася в їхньому селі.
Також на сесії Львівської обласної ради говорили і про безпечну Львівщину. На цю програму з обласного бюджету виділили шістсот п'ятдесят мільйонів гривень.
Це є питання, що стосується цивільного захисту, це накопичення ресурсу матеріально-технічного забезпечення, оповіщення, зв'язок, це фінансування пожежних підрозділів, це фінансування водолазно, водолазної служби і утримання відповідних захисних споруд, необхідних для безпосередньо роботи військової адміністрації.
З шестисот п'ятдесяти мільйонів гривень шістсот вісім мільйонів виділяють і на безпекову складову. Це фінансування військовослужбовців та військових частин, а також тероборони, правоохоронних органів та підрозділів кібербезпеки і протидії тероризму. Загалом на сесії розглянули чверть сотні питань.
Що стосується інших питань, сьогодні ми прийняли рішення, що коледж нафти і газу, який знаходиться в Дрогобичі, буде обласним закладом. Прийняли у власність цю будівлю, прийняли у власність цей заклад. Уже найближчим часом будемо впроваджувати нові технології і матеріально-технічну базу. Нам вдалося створити центр реабілітації дітей. Що це означає? Наші два дитячих будинки, Мальви і Любисток, які були, ми їх об'єднали в один, щоб з двадцять п'ятого року вони надавали реабілітаційні медичні правильні послуги.
Наступна сесія Львівської обласної ради може зібратися вже у липні. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».